Дозвольте мені запросити вас на вебінар «Як писати річний звіт для громадських організацій, не тільки осіб з інвалідністю, це торкається питання всіх організацій, які в нас є, тому що це дуже важливо по наших законах. Але у нас, для нас, з метою збереження прозорості діяльності нашої організації, ви всі знаєте, яка зараз обстановка, але давайте ми спокійно перед усім світом можемо показати, що ми нічого не боїмося і не ховаємося. Навпаки, ми гордимося тим, що ми дуже відкриті. Про те, щоб зміцнити довіру з боку громадськості, донорів, державних органів. Нагадуємо, що потрібно буквально за 3 місяці, точніше січень, лютий і до березня, зробити, і в березні так ще трошки можна зробити і оприлюднити свій річний звіт про діяльність. І я думаю, що це все якраз торкається того по закону про громадське об'єднання, це стаття 3 і стаття 23. Він встановлює прозорість і відкритість громадських організацій. І те, що громадські об'єднання зобов'язані забезпечити вільний доступ до інформації про свої заходи та джерела фінансування. Також Правовий кодекс України, пункт 133.4, для збереження статусу неприбутковості організація повинна використовувати свої доходи виключно для фінансування видатків на своє утримання та реалізацію статутних цілей. Публічний звіт є найкращим доказом цільового використання коштів під час перевірки Державної податкової служби. Це дуже правильно і дуже важливо. Ну, я також хочу сказати, що все це питання ви отримували листом, багато чого цьому саме сприяв і робив наш юрист Денис Сухотін. От, і зараз ми із вами розглянемо, яким способом можна писати наші річні звіти. А для того, щоб нам, як би кажучи, не дуже щось десь не придумувати нічого, для цього у нас є наш сайт, який є, можна сказати, паличкою-виручалочкою у даному питанні. Дивіться, от зараз ви бачите перед вами наш сайт. Видно?
Видно.
Так, видно.
Видно. От наш сайт. От знаходимо офіційно, заходимо, показуємо і дивимось, у нас є звітність за 23 і за 24 рік. От. Включаємо підсумковий звіт. У нас є два таких види, дві організації у нас зробили свої підсумкові звіти за 24 рік. Це Полтавська область і Закарпатська область. Заходимо, к приміру, підсумковий звіт, фінансовий звіт. Нажимаємо, тут видно фінансова звітність малого підприємства. В принципі, зовсім небагато цих показує. Тут ми з цього дивимося і бачимо, що Полтавський регіональний осередок за свій час роботи минулого року, і от його складає робота, його річний об'єм у сумі 656 тисяч 100 гривень. Початок був така сума, на кінець така сама сума, і на цьому все закінчилося. Тобто фінансова прозорість його видна. Далі дивимось, як що написано в підсумковому звіті. Підсумковий звіт. Інформація про діяльність. Ну, називається об'єднання, яке воно, яку метою діяльності нашу береться із статуту, і пишемо про те, що ми робили і як ми робили. От, які проводили заходи, які в нас підрозділи, ті, що з нами працюють, і що це все у нас питання саме на нашому інформаційному хабі. І все це розписували, показували. Це такий у нас був короткий звіт. Ще один. А тепер можемо глянути, який фінансовий звіт був у Закарпатської організації. Бачите, трошки інклюзивний розвиток Закарпаття. Тут вже розписано по статтях, де що було, який, бачимо, що об'єм роботи Закарпаття 140 тисяч виділено, витрачено 139 999,03. Інколи буває, що у бухгалтерів на 97 копійок не зійшлося, але це все не так уже, копійки вже ж допускається. Я знаю, в наш час то так навіть до 10 гривень, до десятків гривень. Це фінансовий звіт. От.
Тепер підсумковий звіт за 24 рік. Це теж якби форма ця прийнята, про те, які роботи, які заходи проводилися. От. Однак мушу вам сказати, що на старому сайті у Полтавській організації, теж на регіональному осередку, ми робили звіт трошки іншої форми. Зараз ми бачимо, скільки потужних і як багато заходів було проведено Денисом Юрійовичем. Ну, це все поставлено, бачите, фактично мало не кожний день. Участь у турнірі Кубок безбар'єрного Закарпаття, організатор ГО «Безбар'єрник» у Ужгороді, тобто у Мукачево. У Ужгороді участь у форумі «Соціальна сфера в умовах війни, виклики та перспективи, успішний досвід громад Закарпатської області», що був організований Агентством ООН у справах біженців України та благодійною організацією Благодійний фонд Stabilization Support Service за сприяння Закарпатської обласної і так далі. Бачите, потужна величезна робота. Круглий стіл було проведено теж організовано з цією організацією. Це теж види цих робіт. От. Знову ж таки, партнери, які були, і організації, які виставили партнери під час різних проєктів. От. Тут, відповідно, ми сміло опишемо наші всі організації, навіть можемо попросити, щоб це загальне у себе в звітах ми спокійно можемо показувати, що всі ми, тому що ми робимо спільну справу, от, і працюємо у цьому напрямку. І зараз Денис Юрійович, в принципі, вже підготував свій звіт на 2026 рік. Я попрошу його розказати і доповнити все те, що я до цього говорив. Будь ласка.
Дякую, Сергій Андрійович. Вітаю, друзі. Власне, законодавство не встановлює якоїсь єдиної форми для публічного звіту громадських організацій. Воно навіть не встановлює обов'язок для всіх громадських організацій подавати публічні звіти, окрім тих, які є за своїм статусом неприбутковими і користуються бюджетними та або грантовими грошима. В такому випадку є прямий обов'язок оприлюднювати власне звіт про свою фінансову діяльність. Але питання в тому, що зараз ми йдемо до виконання європейських вимог, і прозорість роботи організації – це однозначно плюс, це однозначно викликає довіру як членів організації, так потенційних партнерів, грантодавців, держави, суспільства. Тому оприлюднення звітів в будь-якій зручній для вас формі це однозначно позитив, це крок разом з часом, це крок попереду навіть в тому випадку, якщо Рано чи пізно, я так думаю, подібна звітність буде обов'язковою, і ми вже до того моменту будемо готові, не будемо відшуковувати можливості, де би нам швиденько навчитися, де би нам швиденько взяти інформацію, як зробити ці звіти. Звичайно, крім того, що зараз показав Сергій Андрійович, є той фінансовий звіт, який він показав, це, власне, він робиться за єдиною встановленою державою формою. І ця форма, вона є, як правило, включена в ту бухгалтерську програму, якою користуються бухгалтери під час проведення фінансової діяльності, через що проводять свої проводки, через що перераховують кошти. І там одразу є в тих програмах формування фінансового звіту. Я думаю, що мало хто це робить вручну. Але є така цікава новина про те, що зараз 6 числа січня місяця був оприлюднений перелік програмного забезпечення, яке заборонено до використання. Власне, це стосується саме бухгалтерських програм. І ті, хто використовував програмні продукти 1С «Бухгалтерія» і програмні продукти БАС, вони тепер знаходяться під забороною, яка, власне кажучи, була накладена ще 2 роки тому, в 2024 році, але був даний перехідний період, щоб перейти з 1С бухгалтерії на якісь інші українські або європейські аналоги, що, правда, жодної конкретної рекомендації про те, яка саме програма має використовуватися, чи принаймні хоча б там їхній навіть обмежений перелік, поки що немає. Але, тим не менше, зараз, власне, ці 27 програм, включаючи ЮА-бюджет, БАС-бухгалтерія, 1С бухгалтерія, різних продуктів, які були створені товариством з обмеженою відповідальністю 1С, місто Москва, місто реєстрації, до використання заборонені. Так що рекомендую вам перевірити, якими програмами користуються бухгалтери ваших організацій і, власне, не порушувати законодавство. Що стосується звіту, який, власне, я готую за 2025 рік як приклад. Зараз Сергій Андрійович дасть мені дозвіл поділитися екраном, і я спробую це зробити, вам показати.
Будь ласка.
Дякую. Оскільки в 2025 році видно?
Поки що ні.
Так, хвилину. Тут не так. Так.
Поділитися. І зараз, я думаю, вам видно мій.
Так, написали, що ви вже робите цю справу. Єсть.
Так, от є такий підсумковий звіт, такий самий за 2025 рік, за тою самою формою, яку ви бачили, яку вам показував Сергій Андрійович. Власне, це не просто форма, це додаток до договору про фінансову підтримку, яку ми укладаємо з Закарпатською обласною державною адміністрацією в рамках програми «Турбота». Ми проходимо через конкурс фінансування громадських організацій, їх проєктів та ініціатив. Отримуємо власне фінансування на рік, і цей додаток, він є дуже детальний і, власне, він подається нами так само в обласну державну адміністрацію кожного року після використання цих коштів. До 1 березня ми звітуємо про використання бюджетних коштів, оскільки це бюджет місцевих, от бюджет, ми зобов'язані його публікувати. Можна оприлюднити, наприклад, цей звіт. Але я собі подумав зробити цікаву річ на цього року, зробити цей звіт більш, скажімо так, описовим, ніж табличним і формальним. Видно зараз, який, що те, що я демонструю
Видно, видно.
на екрані. Я зробив для цього, власне, для початку я зробив опис роботи самої організації, хто ми, нашу місію, візію, основні напрямки роботи, які от там в той табличній формі відображені, у мене відображені, власне, в тексті. І я думаю, що читати це буде більш цікаво, ніж роздивлятися таблички, розбиратися, де про що написано. От тут є цифри, про які ми говоримо, ключові заходи, про які ми говоримо, детальний перелік той самої таблиці, він зберігається в мене в цьому звіті. Про фінансову прозорість також ми отримали цього року 140 тисяч гривень. І детальний фінансовий звіт, такий, як був минулого року, який ви також бачили на екранах, він буде підготовлений бухгалтерією, вони будуть надані. Я думаю, що надавати великий перелік всіх партнерів, які з нами працювали, це не обов'язково, він особливо не змінився. Повторювати табличку, ми просто основні такі моменти вказали. Інформаційну підтримку також вказали і зробили висновок про те, що ми для який, власне, для нас був 25-й рік. Можна взяти вам для прикладу подібну форму, можна табличну форму, можна позмагатися в креативності і можна позмагатися в креативності, зробити цей звіт у формі, я не знаю, наприклад, презентації. Це теж допускається. Можна додати, доповнити його фотографіями, відео, матеріалами. Вже питання, у кого наскільки вистачить фантазії і вмінь користування сучасними комп'ютерними програмами. А перелік документів, до перелік програм, які заборонені для використання для фінансової звітності і взагалі для фінансової діяльності, він оприлюднений, як ви бачите, на сайті Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України 8 січня 2026 року. І от тут ви можете бачити, власне, повний їх перелік цих програм, але вони всі поєднуються, що це 1С бухгалтерія, товариство з обмеженою відповідальністю 1С. І от тут іще в кінці є UA бюджет. Ну, власне, це теж продукт товариства з обмеженою відповідальністю 1С. Якщо є така потреба, то я розміщу це посилання в чаті, або, скоріше за все, я розміщу його у коментарях під відео, яке буде у нас на сайті, на YouTube каналі. От так от коротко про звітність наших організацій за 2025 рік.
Дякую, Денисе Юрійовичу. Ну, а зараз я хочу поділитися з вами тим же самим нашим звітом, але за 23 рік. Дивіться, от форма яка була. По-перше, ми поставили. Ви бачите мене, видно?
Так.
Ми ставимо наш значок, поставили цьому. Ми ставимо фотографію. От, пишемо про це, що це підсумковий звіт наш за 23. Поставимо організації, реквізити. Знову ми пишемо, що ми по статуту, що ми повинні, що ми робити, що ми робили, які наші заходи проходили. Робимо фотографії цих заходів. От, де ми, бо це ми, наприклад, це в нас проходив фестиваль «На крилах віри» в Хоролі. От, багато різних у нас представників із різних наших районів приїхали на наші районні організації. Це ми в Німеччині проводимо свій захід із партнерами. Далі описуємо знову ж таки, хто були наші партнери, які вони були. І теж це в Лубнах ми проводили захід, відповідно, це все підтверджує. Скажу вам, що от буквально зараз це ми проводили з нашими теж німецькими партнерами в Кременчуку. А тут в кінці пишемо про використані кошти. Якщо у нас немає, ну, у нас, відповідно, іще є, це теж наші фотографії, нашої роботи. От. І такого виду звіт теж Може бути. От хочу вам сказати, що бачите, буквально ось зовсім недавно перед нами одні з донорів приїжджали, виступали від фонду Сороса, і вони казали: ви знаєте, нам байдуже, як у вас, ми не дивимося навіть на ваші фінансові звіти, але оце нам такий, коли у вас є яскравий і гарний звіт про те, як ви робили, тоді ми на нього звертаємо більшу увагу і ми бачимо, що ви працюєте. Тобто, з однієї сторони, як пан Денис сказав, що дуже добре, коли так є, але добре, коли фотографії, вони кажуть саме за себе. Що ви, і бажано, щоб ви в своїх звітах все-таки звернули також увагу на тому, оце за те, що звіт за 23-й рік. Якомога більше фотографій, які чітко кажуть про вас. Там не треба багато описового тексту, в який ніхто особливо не вчитується. А фото ваше і ваше, воно зразу відразу каже, як ви робите і як багато вам вдається. Значить, будь ласка, якого є якісь запитання, пропозиції, кому що не зрозуміло? Тоді дозвольте, якщо ніхто не спитає, нічого не скаже, тоді дозвольте всім вам побажати міцного здоров'я, щоб у вас завжди знаходили можливість для того, щоб створити собі в житті свято, незважаючи ні на які перепони, щоб ніхто не зміг вам його перебити, і нехай завжди з вами буде сила духу.